Коротше, любі друзі мої, зараз ми з вами будемо рахувати, скільки грошей могла відкласти Аліна Михайлова. Дивіться, вона начальник медичного пункту. Я тут подивилася на Work точка ua. Начальник заробляє десь від двадцяти до ста двадцяти тисяч гривень. Ну, нехай вона весь час була на бойових позиціях, тобто вона отримувала максимал очку. Далі, вона воює в нас три роки. Тобто тридцять шість місяців. Множимо її зарплату на тридцять шість, отримуємо ось стільки в гривнях. Ділимо, де тут діліть, ділимо на сорок один плюс-мінус, отримуємо сто п'ять тисяч баксів плюс-мінус вона заробила за три роки у війську.
Запам'ятайте цю цифру.
В цілому, в цілому, якщо б вона прям ніхуя не тратила, вона б могла собі спокійненько купити ці два мерса, ось три роки відкладаючи, спокійненько, ну і купила б собі ці два мерседеса. Але ж вона тут в інтерв'ю сказала, що вона донатить, що вона витрачає, там на якусь комуналку ще витрачає, тобто грошей вона не відкладала. І це вже розвінчує той міф, що вона нормально може відкладати гроші на якісь там свої певні luxury item и.